Доброго дня, друзі! З вами канал Народна Думка. В Україні різко вгору пішла вартість землі. Вартість землі з початку відкриття оцього відкритого ринку землі, да, коли дозволили продавати відкрито, зросла на 60%. На секундочку, в країні війна, і ніхто особливо не хоче купувати землю там, де війна. І що це означає? Невже вже щось знають да? хто купує землю? Ну не я не пенсіонери, точно да купують ті, кого багато грошків. А ті, в кого багато грошків на зазвичай володіють інформацією трішки раніше за нас, і невже вони щось знають? Ну, дав би Бог, звичайно, да що закінчиться війна, що треба купувати землю? Можливо, це ці заяви Трампа і Путіна на це впливають, але факт залишається фактом. Давайте розберемося, по чому зараз ця земля, де вона найдорожча, де найдешевша, чому це так відбувається, чому взагалі. Її так масово починають скупувати. Та тут відразу можна сказати, що масово починають скуповувати, тому що всі в курсі реальну вартість нашої землі, що вона врази дорожча, ніж ті кошти, які даються за ню зараз. І поки такий шумок, типу війна, що ж тут купувати, хочуть скупити по максимуму як найдешевше. Це моя така аналітична точка зору. Тому давайте розберемось, почому ж ця земля і за що її варто продавати в реаліях. Станом на червень 2025 року середня вартість за гектар становить 60 тисяч гривень. Ну тобто півтора тисячі доларів да, за гектар. А з моменту відкриття ринку землі його ціна зросла на 60%. Про це можна дізнатися з відкритої бази даних, називається Open Data Bot, там дуже багато відкритої інформації, і зокрема, і ця. Якщо порівняти перше півріччя цього року, цього року та початковий період функціонування ринку землі з 1 липня 2021 року, то кількість угод збільшилась. тобто за перше півріччя цього року і за перше півріччя, от коли відкрився ринок землі, кількість угод збільшилась на 13%. Найбільш активною 2025 року купують землі у Полтавській, Вінницькій і Київській областях. Наша Вінницька на другому місці з коефіцієнтом 5,4 тисячі угод від початку року. Тобто 5 тисяч людей від початку року продали свою землю. Найдорожча земля у таких областях. Івано-Франківська середня вартість 126 тисяч за гектар. Львівська 118 тисяч гривень за гектар. Київська 89, 89 тисяч гривень за гектар. Тернопільська 86 і Дніпропетровська 73. Найменші ціни за землю фіксують у префронтрових регіонах. Запорізька – 38 тисяч гривень за гектар, Херсонська – 39, 000, Чернігівська – 41, Миколаївська – 41, Одеська – 41. Ну, як тільки в деяких затишок, я вас запевняю, що там Одеська там точно виросте в рази. Понад 30 мільярдів гривень вклали українці в землю за 4 роки з моменту відкриття ринку сільськогосподарських земель. Всього за час існування ринку землі в Україні уклалося 339 тисяч угод купівлі-продажу на загальний об'єм більше ніж 636 гектарів. Особливо велика активність на ринку спостерігалась в перші місяці 21-го. Тоді гектар коштував 33 тисячі гривень. Набагато дешевше, ніж зараз, і тоді по максимуму хотіли купити. Е, також Світовий банк виділив 50 мільйонів на агросектор України. І там більшість залучена саме на розмінування розмінування наших земель, які ну, засрані цими мінами далі мін, ну, та всім чим завгодно там, да, вибуховим. Тільки що ще наші, напевно, Внуки, а то й правнуки періодично будуть щось знаходити, і дай Бог, щоб воно ну, не здетонувало, не зірвалося. В загальному, в загальному, Якщо розібрати ситуацію, то наша земля повинна коштувати в рази дорожче. Бо такі ціни, які зараз пропонуються, це ціни в рази нижчі, ніж в Європі, хоча, в Європі, хоча якщо посудити по е, якості нашої землі, то вона в рази краща, ніж в Європі. Тут Тут безспірно, да? і по родючості, і по всім іншим своїм характеристикам. Тобто, в нас одна з найкращих земель в світі, ну при тому, що вона не коштує цих грошей. Не коштує, тому що штучно занижають, і тому, що дуже багато українців готові за цю суму її продавати. Тобто 300 тисяч угод да, свідчать, скільки там 339 тисяч угод свідчать про те, що українці готові. Навіть за цей, можна сказати, безцінь, тому що для нашої землі це точно безцінь, віддати її. Бо чого? Бо ми бідні, бідні, і для нас це вже більш-менш міняємі гроші. Коли там в тебе є 2 чи 2,5 гектара землі на пайові, і по 60 тисяч гривень тобі за нього дають, ти такий порахував, це більше 100 тисяч гривень. А при тому, що пенсія там 5-6 тисяч гривень, то це треба. Два чи три роки отримувати пенсію на цю суму, і думаєш, а що вже буде, да? продам і хоч якийсь час нормально поживу. Хоча, якщо розібратися, то ці кошти дуже швидко закінчаться. Но, в залежності від того, скільки готові почекати, то потім можна продати буде набагато вигідніше, це 100%. Тому я особисто радив. І всім кого знаю, той раджу, що в цей період точно нічого не продавати, бо потім. Буде, якщо ви вже ну, наважені продавати, бо є люди, кажуть, от на що мені, я її точно продам, і ніяких цих оренд мені не треба, тому що більшість земель, навіть якщо ви її не продасте, беруться в оренду як пай, і за ню платяться також кожен, місяць, кожен рік якісь кошти. Але якщо порахувати, то там за років 15-20 орендою виплатиться та сума, яку вам віддають відразу на руки. Тому м -м, дуже багато хто. Я не хочу здавати в ту оренду, що мені тих пару тисяч гривень, відразу продам та й щось хороше куплю. Ну, це кожен вибір особисто кожного. Я особисто не радий. Але в загальному, що саме більше дивує, це що от пішло здорощення і кількість операцій, тобто зашевелились, шукають людей, в яких можна купити. А дорощення безстренько накинули хоч якусь ціну. Щоб люди почали масло продавати. Типу, що в країні війна, може завтра ця земля буде захоплена, ви взагалі її не продасте. Давайте, зараз бігенько продавайте, от ми тут все вирішимо, якщо вдруг що, а вам потім, ну, типу, вже зараз гроші живі і от нате, користуйтеся. Точно, напевно, що знають. Надіюся, що знають, і надіюся, що дійсно ця інформація відповідає дійсності, що е, в плані того, що буде якесь закінчення. Буде якесь закінчення, буде якийсь просвіт, і на кінець настане мир. Злідкуємо уважно за інформацією, що там розказують, що там відбувається, що там взагалі відбудеться в найближчі ці дні. На каналі Народна Думка будемо з цим також детально розбиратись. Тож до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.